Він завжди залишиться в наших серцях. Сьогодні ми подали багато стандартів, але не ви- не вижали всіх стандартних моментів, щоб забити гол. Не готові ми до сьогодні до такої боротьби.
Щасливий, що дебютував і дав асист, але й інша сторона — це те, що ми програли.
Київське «Динамо» в нових барвах прибуває на стадіон. першого грудня – це не лише початок зими, але й старт нової історії столичного клубу. Ігор Костюк лише кілька днів тому очолив команду, тому це був дуже інтригуючий момент. Ми висвітлили дебютне тренування киян під пильним оком колишнього старшого тренера Ю дев'ятнадцять, а нині головного у першій команді, та поки з приставкою В О. Виконувач обов'язків. Із уже цікавих деталей білосині прибули на стадіон сильно заздалегідь, більше ніж за дві години до старту матчу чотирнадцятого туру чемпіонату України із Полтавою. Тактику розбирали прямо на стадіоні. Такого раніше не спостерігалося. Щодо вибору Ігоря Костюка на гру, тут без сенсацій. Усі ключові фігури на своїх місцях. Поки не можуть допомогти команді кілька гравців. Це Ярмоленко, Шапаренко, Біловар та й Шола був відсутнім. Проте на лаві запасних можна було побачити молодь – Кирило Осипенко та Богдан Редушко. Це лідери юнацької команди, яких залучили у дорослий колектив. Команди виходять на футбольне поле. Ігор Костюк про щось дуже тепло поспілкувався із Павлом Матвійченком, наставником ес ка Полтава. Поставив шапку на своє місце і сів. З цього моменту і офіційно розпочинається нова ера київського «Динамо». А ще надважливі передматчеві заходи. На футбольне поле вийшов Максим Вільчинський, боєць з позивним «Соннік». Військова частина нуль п'ять п'ятнадцять Головного управління розвідки, спецпідрозділ «Артан». Палкий вболівальник киян втратив кінцівку і зір на бойовому завданні, а його мрія – отримати футболку вихованця «Динамо», а нині одного з найкращих захисників світу Іллі Забарного. Президент нашого клубу Ігор Суркіс почув побажання героя, він не міг йому відмовити. Тож прямо з рук легенди білосиніх Леоніда Буряка Сонік отримав пам'ятний сувенір, а у відповідь зробив свій подарунок.
Леоніду Йосиповичу.
Далі хвилина мовчання за усіма нашими героями. А також у цей день на вісімдесятому році життя нас покинув Володимир Мунтян, неймовірної сили легенда клубу. Прощання з Федоровичем відбудеться третього грудня о одинадцятій нуль нуль у чаші нашого стадіону, о тринадцятій тридцять на центральній алеї Байкового цвинтаря.
Пішов в життя наш славетний гравець, славетний функціонер Володимир Федорович, світла пам'ять йому. Для мене це символічно, тому що ми з ним народилися в один день з різницею двадцять дев'ять років. І якщо вспоминати, то він завжди в мій день народження телефонував мені першим і поздоровлював і казав: Ігорьок, в цей день род-, нарождаються тільки великі люди. Я кажу: Федорович, ви точно велика людина, тому світла пам'ять йому. Він завжди залишиться в наших серцях.
А ось перший символічний удар у матчі зробили діти полеглого героя України Андрія Приймаченка, син Тимофій та донька Олександра. Тимофію десять років. Він навчається у п'ятому класі, а у вільний час займається карате. Доньці Олександрі п'ять років. Ходить у садочок, а також займається повітряною гімнастикою. Діти обожнюють футбол та гори. Цю любов прищепив їм тато. У свої п'ять років Тимофій піднімався з татом на Говерлу. Ось і старт самого матчу. З перших хвилин кияни неслися в атаку. Відчувався прилив емоцій. Бажання забити було позахмарним. Звідси й перший момент. Віталій Буяльський виконав цукерочку на Волошина, а Назар крутив у дальній. Трохи не влучив. Підходи були різними. Кияни шукали ключ до воріт полтавців. Це перша в історії гра між цими командами. Хочемо й відмітити Тараса Михавка. Для центрбека це п'ятдесята гра в У П Л. Хороше досягнення. На домашній арені кияни просто тотально переважали опонента від володіння м'ячем і території до створення гострих нагод. То ще один момент знайшли господарі. Тепер дзеркалка. Волошин віддає, пробиває Буяльський та точно у руки воротареві. Ігор Костюк із своєї позиції намагався впливати на дії гравців і вносити певні корективи. Було кілька помітних підказок, як правильно відкриватися, коли слід різко мінятися позиціями чи куди переміщувати м'яч. Тепер черга Кабаєва пробити. Владислав влучає у площину воріт, але й тут Валерій Восконян справляється. М'яч просто гуляє у штрафному майданчику полтавців, але у ворота вперто не лізе. Аж тут господарі вибігли в першу по-справжньому небезпечну атаку, і вона ж завершується голом Володимира Одарюка. нуль один.
Е, Ми наголошували на тому, що треба швидше, е, переходити в атаки. І, е, м, ті моменти, які створювала команда суперника, їх було не дуже багато, але концентрація повинна була в захисті трошки більшою бути. Да? І фізично Не готові ми до сьогодні до такої боротьби. Е, І, звісно, в атаці не хватило нам свіжості. Я гравцям казав, що треба швидше це зробити.
У другому таймі картина гри не змінилася. Шалений тиск «Динамо» продовжувався і всі швидкі атаки закінчувалися ударами. Тут знову простріл з флангу і в дотик Кабаєв намагався влучно пробити, та робить це вище воріт. Були й індивідуальні дії гравців. Спершу Кабаєв легко пробив по воротах, далі Буяльський розібрався, відпасував на Гереро, але того виштовхали з м'ячем за межі поля. Згодом і шалений кутовий Михавко скинув на дальній кут, який не встиг замкнути Гереро. Ігор Костюк емоційно відреагував. Моментів то вистачало далеко не на один гол, але м'яч вперто не летить у сітку. Олександр Караваєв міняє Олександра Тимчика. Через якусь мить черговий момент створює Піхальонок. Робочою лівою пробив у площину. Черговий сейв голкіпера. А тут відбувається прикре зіткнення, після якого Денису Попову дісталося. Та й підсумок неприємний. Вимушена заміна. На поле виходить Владислав Захарченко. Та знов «Динамо» пропускає. Цього разу з кутового. Євген Місюра перший зреагував на м'ячі і пробив без шансу у кут. нуль два. І ситуація погіршується вкрай. Треба щось міняти, тому два свіжих обличчя на футбольне поле випускає Костюк. Піхальонок та Кабаєв йдуть, вступають у гру Яцик та Редушко. Молодий талант з юнацької команди дебютує на дорослому рівні. Ми просто хочемо показати перші дотики до м'яча Богдана. Впевнено віддає в штрафний, а Олександр головою скорочує відставання у рахунку один два. Хвилина пройшла і дві крайні заміни роблять результат. Точно в яблучко.
Як команда готувалась до цього поєдинку і чи взагалі було відомо, що там кілька людей з команди Ю дев'ятнадцять так буде залучено сюди і буде шанс дебютувати? Чи очікувано це?
Неочікувано було. Сказали після гри в Ю дев'ятнадцять, тому не очікував. Коли Ігор, Ігор Володимирович сказав, готувався і було приємно.
Для Яцика це ж десятий гол в У П Л, але цього недостатньо для хорошого підсумку поєдинку. Треба ще. І моменти то були. Редушко показав індивідуальність і пробивав у дальній, та з рикошетом м'яч пішов поруч з кутом. Далі і в ближній молодий гравець пробивав. Не точно. А ще й небезпечний удар Михавка в площину. Та тут уже воротар все руйнує. Рахунок же міг зрівняти у фіналі той таки Яцик. І знову головою. На жаль, цього разу бракувало точності. Звучить фінальний свисток. «Динамо» втрачає очки в домашній грі, де було явним фаворитом. один два поступається ес ка Полтава.
Змішані відчуття, тому що щасливий, що дебютував, віддав асист, але й інша сторона — це те, що ми програли, і це поганий результат, як для «Динамо».
Сьогодні ми подали багато стандартів, але не ви-, не вижали з цих стандартів ні моментів, щоб забити гол. А, Забило один, не хватило часу, і звісно, що команда трохи в пригніченому стані. І після гри, ну, всі це розуміють і всі переживають. Надіємося, згуртуємося, створимо атмосферу, в якій хлопці піднімуть голови. Да. Трошки часу у нас є фізично підтягнутися, да, до наступної гри, тому будемо все робити для того, щоб підтягнутися і наступну гру провести фізично краще.
Усім дякуємо за підтримку і віримо в «Динамо». Попереду заключний період календарного року. Як казав Ігор Костюк, потрібно згуртуватися і створити певні умови, щоби підняти голови. Наступна гра киян уже в суботу, шостого грудня о вісімнадцятій нуль нуль. Поєдинок на Оболонь-арені із ще одним новачком ліги – Кудрівкою.
Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із джі джі Bet.